Боже чеснот, приверни нас до себе, покажи нам лице своє, і ми будемо спасенні. Так, хоч би в який бік звернулася людська душа, всюди вона знаходить біль, бо він є всюди, за винятком тебе. Цей біль постійно наявний в найкращих речах поза тобою і поза собою. Але навіть найкращі речі не існували б, коли б вони не походили від тебе. Вони народжуються і гинуть, а народжуючись, починають буття. Вони ростуть, щоб дійти своєї досконалості, а коли вже осягнуть її, старіють і вмирають. Однак не все доходить старості, але все доходить смерті. Отже, коли народжуються і прямують до буття, то чим скоріше ростуть, щоб дійти до розквіту буття, то тим скоріше поспішають до небуття. Така їхня доля, така роль, яку ти їм визначив, тому що вони лише частина речей, які ніколи не існують одночасно, але через послідовність свого зникання і появи утворюють цілість, частина якої – це вони самі. Подібно утворюється і наша мова завдяки послідовності вимовлених звуків. Вона б не могла стати однією цілістю, коли б кожне слово, що вже раз виконало своє звукове завдання, не зникало, поступившись місцем іншому. Нехай же за цю красу прославляє тебе душа моя, Боже, творче Всесвіту, але нехай не дасть пійматися на гачок плотської любові. Бо вони йдуть, куди йшли, до небуття, і шматують нашу душу згубною жадобою, тому що вона сама хоче існувати і любить відпочивати серед улюблених нею речей. Але серед тих речей вона не знаходить місця, де могла б спочити, тому що вони не постійні, а перебувають у невпинному русі. А хто ж міг би наздогнати їх за допомогою органів чуття? Хто зумів би охопити їх навіть тоді, коли вони тут? Чуття тілесне повільне саме тому, що воно тілесне. І він сам себе обмежує. Воно достатнє для того, для чого створене, але недостатнє для того, щоб затримати все те, що швидко минає від призначеного початку до призначеного кінця. Бо в слові Твоєму, яким Ти їх створив, вони чують таке веління, звідси й досі.